Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Перш за все, безумовно, вітаю всіх із Днем прапора. Будемо пізніше в нашому ефірі говорити про те, як відзначають цей день тут, у Вашингтоні, навіть американці. Але розпочнемо, звісно, із головної американської теми. У Мілуокі, штат Вісконсин, вже цього вечора відбудуться перші дебати претендентів на республіканську номінацію у президенти Сполучених Штатів. Участь у дебатах, ми знаємо, будуть брати вісім кандидатів, але лідера перегонів на цей момент, принаймні, Дональда Трампа на дебатах не буде. Чого чекати, власне, від сьогоднішніх дебатів? Що думають кандидати про Україну? Думаю, про це можемо детально розпитати у мого співведучого Остапа Яриша, який працює зараз у Мілуокі і може приєднатися до ефіру. Остапе, привіт! Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю, завжди радий.
Остапе, перш за все, давай розкажемо нашим глядачам взагалі, в чому важливість цих дебатів і які конкретно кандидати будуть брати у них участь сьогодні.
Юлю, так, ми знаємо, що впродовж політичної кампанії, передвиборчої кампанії у США передують праймеріз внутрішньопартійним виборам завжди теледебати кандидатів у президенти, які збираються в різних містах і а, ведуть між собою дискусії щодо важливих політичних тем, а, які хвилюють американців. Це перші дебати республіканських кандидатів на номінацію у президенти Сполучених Штатів, тобто це перша велика подія нового політичного сезону США. До цього прикуто багато уваги. Ці дебати організовує телеканал Fox. І дійсно, це таке, знаєш, відкриття, відкриття цього сезону. І дійсно будуть уважно стежити за тим, як будуть поводити себе кандидати. Адже це вперше вони зустрічаються між собою і будуть а, дискутувати між собою на одній сцені. Будуть, можливо, атакувати одне одного, будуть, можливо, застосовувати якісь інші стратегії, але вперше вони зійдуться на одній арені і будуть між собою змагатися. Щодо е, кандидатів, як ти вже сказала, дійсно вісім кандидатів бере участь у цих дебатах від республіканської партії. Серед них Майк Пенс, колишній віце-президент США, серед них губернатор Флориди Рон Де Сантіс, а серед них, наприклад, Нікі Гейлі, це колишня представниця США при ООН, Тім Скотт, сенатор від Південної Кароліни, Кріс Крісті, колишній губернатор Нью-Джерсі. Є також інші кандидати, Вівек Рамасвамі, підприємець, нове обличчя серед республіканської партії, який вже посідає за опитуваннями третє місце, також бере участь у цих перегонах. Однак головне питання, мабуть, сьогодні радше не хто бере участь у перегонах, а хто не бере. Як ти вже сказала, Юлю, не буде Дональда Трампа, абсолютного лідера за опитуваннями серед республіканських номінантів. А він не набирає зараз, дехто говорить, понад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків, хтось навіть дає йому шістдесят відсотків, а, на противагу другому кандидату Рону Десантісу, який має п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Бачимо ми великий відрив. Однак Дональд Трамп, Юлю, він сказав, що не буде брати участі у цих дебатах, тому що, за його словами, люди і так знають, хто він, люди і так знають, яка є його політика, люди пам'ятають його із попереднього президентства, тому він не бажає брати участі в цій події. Натомість, як повідомляють американські ЗМІ, записав інтерв'ю із ведучим Такером Карлсоном, яке, можливо, опублікують протягом цих дебатів, які будуть транслювати на телеканалі Fox. Тому а, така, такі от речі будемо стежити уважно. Думаю, буде дуже цікаво сьогодні ввечері, Юлю.
Остапе, чи варто очікувати, що зовнішня політика, зокрема тема підтримки України, може стати темою сьогоднішніх дебатів? І що ми знаємо про позиції кандидатів? Я знаю, що з кількома із них ти зміг поспілкуватися вже.
Так, Юлію, ну знаєш, безумовно, основне питання на завжди на дебатах і, і те питання, яке ті питання, які цікавлять американців, це все-таки внутрішня політика. Питання, наприклад, республіканців цікавить південний кордон Сполучених Штатів, чи їх цікавить економічна, економічна ситуація всередині США, їх цікавить протидія Джо Байдену. Однак, безумовно, на кожних дебатах піднімають питання із зовнішньої політики. Ми знаємо, що російська війна проти України, Юлія, зараз залишається основною темою саме зовнішньополітичних дебатів, зовнішньополітичних дискусій. Тому дійсно очікуємо, що будуть питання до кандидатів щодо їхньої позиції про підтримку України, їхньої позиції щодо Росії. Будемо також стежити, що вони будуть говорити. Щодо позиції кандидатів, то мали ми нагоду раніше також чути у попередніх інтерв'ю чи заяв думки і позиції кандидатів щодо саме України, щодо надання збройної підтримки, іншої підтримки. І знаєш, тут різні думки. Наприклад, Майк Пенс, чи Нікі Гейлі, чи Кріс Крісті – це ті кандидати, які навпаки критикують адміністрацію Байдена за те, що, можливо, недостатньо швидко дається допомога, недостатньо, недостатній кількості, і що потрібно робити швидше, більше для того, аби Україна змогла перемогти. Принаймні такі заяви ми від них чули. Однак є кандидати, наприклад, Вівек Рамасвамі, про якого я вже згадував, який зараз на третьому місці, підприємець американський, який взагалі говорить про те, що Україні потрібно поступитися своїми територіями Росії для того, аби цю війну завершити. Схожі а, а, тези чи, чи думки про те, що потрібно укласти мирну угоду, потрібно знайти компроміс, а, лунали від Дональда Трампа, лунали від Рона Десантіса, від інших кандидатів. І мені здається, Юлі, знаєш, що ці, ці розбіжності серед кандидатів щодо їхніх позицій щодо України Вдало демонструють динаміку всередині республіканської партії в цілому. Ми знаємо, що розбіжності існують і в Конгресі щодо того, яка має бути підтримка України надалі і чи має вона взагалі існувати. А, але все-таки ми поспілкувалися із декількома кандидатами, зокрема, один із них – це Аса Гатчинсон, колишній губернатор штату Арканзас, який зараз також бере участь у президентських перегонах. От він є одним із тих, Юлю, хто якраз і критикує Байдена за недостатньо швидку, недостатньо велику підтримку України. Можемо зараз а, послухати нашу розмову. Я постарався розпитати його, яка ж його є позиція і що б він зробив у разі того, якби отримав номінацію від, від республіканської партії.
What's your stand on Russia's war against
Яка ваша позиція щодо російської війни проти України?
Well, of course, Russia did wrong.
Звичайно, Росія вчинила погано.
They invaded a sovereign territory.
Вона вторглася на суверенну територію.
Ukraine stood up and said, we're gonna fight for our freedom.
Україна піднялась і сказала, що буде боротися за свою свободу.
The world should s-, respect that and support that.
Світ повинен це поважати і підтримувати.
Uh, the United States is supporting, uh, Ukraine's effort, is supporting, uh, Ukraine's effort, and I'm fully supporting that as well.
Сполучені Штати підтримують зусилля України, і я повністю підтримую це теж. Ми повинні переконатися, що Україна добре оснащена, що у них є засоби, необхідні для боротьби з російським вторгненням.
And so, uh, we want to make sure that Ukraine is well equipped. They have the tools that they need to fight the Russian invasion.
Would you provide F sixteens weapons, other weapons?
Чи ви б надали F шістнадцять, ATACMS та іншу зброю, яку просять українці?
Well, whenever you look at, uh, the needs of Ukraine, whenever you look at the F sixteens, whenever you look at the Abrams tanks, they need them quickly.
Коли ви дивитесь на потреби України, на F шістнадцять, на танки Абрамс, вони їм потрібні швидко. Я хочу, щоб надання цієї сучасної зброї для України прискорилось.
And so we want to, I want to see that accelerated, the availability of those, uh, modern weaponry for Ukraine's use.
Для цього потрібно навчання, потрібен час, але нам потрібно зрізати усі шляхи, щоб швидко доставити допомогу українцям.
It takes training, it takes time.
І це важливо, адже зараз ми бачимо, наскільки складним є контрнаступ і повернення територій, тож потрібно більше сил, і ми повинні мати можливість це забезпечити.
We need to cut every, uh, corner that we can to get those to you quickly. And that's important because, uh, you know, it's, we see now how difficult the offensive, the counteroffensive is, reclaiming territory. So you need more strength. We need to be able to provide that.
What would you say to those voices, voices in Congress um, and House, Senate that say that it's enough, the U S has provided enough, and the United States should cut all support to Ukraine?
Що ви можете відповісти деяким голосам у Конгресі, які кажуть, що США вже надали Україні достатньо і потрібно припинити підтримку?
Well, I disagree with that. And tomorrow debate, uh, here among the Republican candidates, that will be a focus of disagreement.
Я не погоджуюся з цим. Протягом дебатів серед кандидатів від республіканської партії це стане предметом розбіжностей.
And I'll be one of the candidates saying we need to continue our support for Ukraine.
І я буду одним із кандидатів, які скажуть, що нам потрібно продовжувати підтримувати Україну.
Now, there's not any blank checks, and obviously you want audit trails, and you want to make sure the money is appropriately spent, uh, and that Ukraine, uh, you know, pursues the war, uh, in the in the right way.
Не існує необмежених чеків і, звісно, потрібен нагляд, щоб переконатися, що гроші витрачаються належним чином і що Україна веде війну правильно. Ми не хочемо тривалої війни.
And we don't want to have a long-term war.
Ми хочемо мати змогу перемогти на боці України.
We want to be able to win and end in Ukraine's, uh, side.
Думаю, на дебатах буде дискусія, і я б закликав продовжувати підтримку України.
So, uh, that, I think, will be a discussion tomorrow. But what I would urge is let's continue that support.
Uh,
Як ви переконаєте американців, особливо республіканців, які більш занепокоєні ситуацією на південному кордоні США, а не Україною? Що ви їм скажете?
Well, we can do both.
Ми можемо впоратись із тим, і з іншим.
Uh, I mean, the southern border has been with us as a challenge for decades and decades, and uh, people want to get in the United States of America, and we've got to improve that system.
Південний коридор був для нас проблемою протягом десятиліть. Люди хочуть потрапити до Сполучених Штатів Америки, і ми повинні вдосконалити цю систему.
It's gonna take some resources, but we also have a military resources.
Це потребуватиме певних ресурсів. Але у нас також є військовий бюджет, який ми можемо використати, щоб продовжувати підтримувати Україну.
But we also have a military budget that we can utilize to continue to support Ukraine.
Це не взаємовиключні речі. Ми можемо зробити і одне, і інше.
So it's not an either or. We can do both, and they're both important.
Обидві ці речі важливі.
Чи вважаєте ви Владіміра Путіна воєнним злочинцем і чи має він опинитися за ґратами через війну проти України?
Uh, I do. Uh, there's an international criminal warrant for him.
Так, я так вважаю. На нього видали міжнародний ордер на арешт.
That's one of the reasons he's not traveling internationally.
Це одна з причин, чому він не їздить за кордон. І він повинен понести відповідальність за скоєні ним воєнні злочини.
And, uh, and he should be held, uh, responsible for the war.
Ось бачимо такі думки, так, Юлі, одного з кандидатів. Пізніше ми також мали змогу поставити питання Вівеку Рамасвамі, який, власне, виступає за те, аби припинити будь-яку підтримку України і, можливо, спонукати Україну піти до поступок. Ось його відповідь щодо того, як він бачить російське вторгнення в Україну і що він зробив.
Do a deal that ends the war, pull Russia apart from China.
Закінчити війну, укласти угоду, яка закінчує війну, відтягнути Росію подалі від Китаю, адже це ми отримали взамін.
That's what we get in return. It's the job of a new generation to bring back that actual realism to our foreign policy, rather than the mixed dogmas of neoconservatism and liberal hegemony that I think have polluted both major political parties.
Це робота нового покоління повернути цей справжній реалізм у нашу зовнішню політику замість змішування догм неоконсерватизму та ліберальної гегемонії, які забруднили наші обидві великі політичні партії.
And in some ways, I may as well be on a debate stage tomorrow with Joe Biden and Liz Cheney when it comes to foreign policy, because that's where the rest of the field is. And I do hope that we have the courage to smoke out those differences and make the Republican Party stronger.
Це зробить республіканську партію сильнішою і основне, це зробить нашу країну сильнішою.
And most importantly,
Дійсно, відмінні думки, Остапе. Якраз Олексій Корсун питає, чи яке ставлення до України республіканців та їхні майбутні дії стосовно України. Я думаю, що ти детально покрив це у своїй відповіді. У мене є до тебе інше питання. Ми знаємо, що, звісно, Дональд Трамп не бере участі у цих дебатах. Так виглядає, що він не братиме участь і в наступних других дебатах, які відбудуться у Каліфорнії. Чи можуть за цих умов якісь інші кандидати, чи є очікування, що якісь інші кандидати можуть представити себе як суттєву вагому альтернативу Дональду Трампу і якимось чином відкусити від пирога його популярності зараз серед республіканців?
Юлі, це дуже цікаве питання і, мабуть, основне питання, яке ставлять також собі оглядачі чи навіть самі кандидати. Безумовно, ті кандидати, які братимуть сьогодні участь у дебатах, сподіваються, що вони зможуть посилити свої позиції, зможуть, можливо, переманити якусь частину виборців на Дональда Трампа на свій бік. Зокрема, намагатиметься це зробити Рон Десантіс, чи Вівек Рамасвамі, чи колишній віцепрезидент Майк Пенс, як і зрештою інші. А оглядачі американські пишуть, Юрій, знаєш, що навіть попри те, що Дональда Трампа сьогодні не буде на сцені, Радше за все, його ім'я лунатиме дуже часто і, можливо, навіть домінуватиме у дискусіях, адже будуть піднімати питання щодо кримінальних проваджень проти колишнього президента, будуть піднімати питання щодо оцінки його е, колишнього терміну на, на посту американського президента, будуть піднімати інші питання щодо політики, яку просуває Дональд Трамп, чи погоджуються з ними кандидати. Дехто говорить про те, що а, кандидати, які сьогодні будуть на сцені, спробують атакувати, навіть попри відсутність а, Дональда Трампа, спробують його атакувати, спробують критикувати, оскільки саме він, пам'ятаємо, Юлю, є лідером чинних перегонів, безумовним, а, на декілька десятків відсотків випереджає а, своїх кандидатів, а, своїх суперників, перепрошую. А, і тому дехто радить цілитися саме на лідера перегонів, а не сваритися між собою. Будемо, Юлю, ми за цим спостерігати. Щодо Дональда Трампа, Юлю, знову ж таки, чому він сьогодні не бере участі у цих, цій дискусії, в цих дебатах? А його радники, принаймні так пишуть американські ЗМІ, радили йому не брати саме для того, аби не втратити свою підтримку. Отже, знаємо, одні кандидати навпаки, вони намагаються, як ти кажеш, відкусити від пирога.
Mm.
Дональд Трамп сподівається, принаймні, судячи із американської преси, що таким чином він зможе вберегти свої відсотки, свою підтримку, не вступаючи у дискусію, не говорячи про кримінальні провадження щодо нього, не відповідаючи на звинувачення.
Угу.
Таким чином він залишається поза цими дебатами, поза дискусією і, принаймні, судячи із ЗМІ, сподівається, що зможе втримати свою базу. Будемо спостерігати, чи справдяться ці очікування Трампа і його, його суперників.
Так. І сьогодні також будемо стежити за тим, яке інтерв'ю він дав Такеру Карлсону, тому що так виглядає, що він, власне, намагається перетягнути на себе і в, і в цьому контексті увагу.
Абсолютно.
Остапе, ще одне питання, буквально хвилина лишається. Яка загалом зараз атмосфера панує у Мілвокі? Чи взагалі відчувається, що відбувається якась важлива політична подія?
Юля, дуже спекотно сьогодні в Мілвокі, і не лише через те, що тут це зараз тридцять вісім градусів, незвично для штату Вісконсин, але спекотно також і через політичну атмосферу. Дуже багато журналістів, ми літали, летіли в літаку, весь літак, це були наші колеги з інших американських каналів. Багато охорони також на самому стадіоні, де буде відбуватися подія. Дуже багато людей, які прийшли подивитися на кандидатів. Кандидати влаштовують вечірки. Вчора був, була вечірка Вівека Рамасвамі, Рона Десантіса, вони вгощали пивом, іншими а, якимись речами людей. Тому а, атмосфера така дуже політична, і зараз дійсно Мілвокі, невелике місто у Сполучених Штатах, у штаті Вісконсин, стало центром політичного життя, принаймні республіканської партії. Тут зараз сюди скеровані всі погляди всіх оглядачів, всіх журналістів, ну і також донорів, Юлю, які будуть стежити за тим, кого з кандидатів підтримати надалі.
Остапе, дякую тобі дуже, що приєднався до ефіру. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо ще більше говорити, власне, про ці приготування до перших дебатів. А завтра обов'язково дивіться брифінг, тому що Остап буде підбивати підсумки перших дебатів республіканської партії. Дякую тобі, Остапе. Побачимось.
Дякую, Юля.
Друзі, дякую вам за увагу, за те, що ви активно коментуєте. Ми сьогодні хотіли поговорити про ще одну важливу тему. Ми знаємо, що в Києві сьогодні стартував третій саміт Кримської платформи. Участь у зустрічі беруть представники із понад півсотні країн світу та міжнародних організацій. Головні питання, які обговорюють на саміті Кримської платформи, це повернення Криму, це деокупація півострову і взагалі майбутнє Криму. Мій колега Андрій Гетьман цієї, цього ранку мав нагоду поспілкуватися із першою заступницею міністра закордонних справ України Еміне Джапаровою про те, як після повномасштабного вторгнення Росії змінилася стратегія, змінилася роль Кримської платформи і як цей саміт пов'язаний із зусиллями Києва заручитися більшою підтримкою світової спільноти, зокрема і українському мирному плану. Давайте, власне, послухаємо цей коментар.
Я трошки маю повернутися флешбеком в історію створення Кримської платформи, і вона є безпрецедентною. Жодна територія, яка під окупацією, не має таких майданчиків, навколо якої консолідована така велика кількість країн. І колись вона починалася з такого папірця А чотири, а сьогодні це формат, який об'єднує одну третину світової півкулі. І е, початково ми декларували, що Україна е, і Кримська платформа була свідченням проактивної політики України, тому що тоді, в двадцять першому році, треба було терміново повертати Крим до порядку денного, бо ця тема сповзала, бо ця тема виходила за дужки світового порядку денного. І нам треба було повертати, і, власне, ми з цією задачею впоралися. Тоді ми запускали Кримську платформу як політико-дипломатичний шлях повернення Криму.
Замість терористичних баз.
І тоді, попри весь скепсис світу, ми змогли консолідувати сорок сім країн і міжнародних організацій навколо цієї ідеї.
Крим буде деокупований, як і всі інші частини України, які є зараз поки що.
З двадцять другого року контекст змінився через повномасштабну агресію, не вибір України, і, звісно, цей контекст так само вплинув і на Кримську платформу як інструмент.
На жаль, під окупантом і окупацію політичне життя демонтують. І основне завдання Кримської платформи
Якщо тепер повертатись до того, до зустрічі радників з національної безпеки, да, представників Міністерства закордонних справ, вже ті дві, два раунди, які відбулись, останній з них, який був в Саудівській Аравії, ясно, що оскільки цей контекст зараз і в Кримській платформі теж відтворений, наприклад, ми говоримо про формулу Зеленського, про формулу миру, ми про це будемо говорити і на саміті сьогодні, адже це взаємопов'язані речі, бо тепер ми е, маємо транслювати дві ключові позиції.
– готувати деокупацію. Ми розуміємо, як повернемося в Крим. Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, наскільки це непросте, неважливе завдання, але ми бачимо цей шлях. За рік, що минув після попередньої зустрічі у нашій Кримській платформі, українські воїни зробили надзвичайні речі. Слава Україні!
Якщо раніше це був політико-дипломатичний шлях, і ми об'єднували навколо територіальної цілісності країни, це незмінно, тобто територіальна цілісність – це незмінний формат, якби незмінна вихідна, але є два ключових нові позиції. Це те, що не може бути перемовин без Криму, і третє – це те, що Україна сама визначатиме шлях деокупації. І він у зв'язку з тим, що контекст розширений, може бути і дипломатичний, може бути і військовий. Ми не можемо виключати ці речі. Україна, в принципі, не виключає різні формати деокупації. Наприклад, Хорватія, коли відбувалася війна в Хорватії, дві третини території Хорватія повернула військовим чином.
Одну третину дипломатичним чином. Ми також не виключаємо дипломатичний шлях. Я навпаки вважаю, що ми найбільш зацікавлена країна мати дипломатичний шлях повернення своїх територій, але контекст тут змінений, і ми усвідомлюємо, що якщо ми зупинимось воювати, ми просто не виживемо. Якщо Росія зупиниться воювати, то війна закінчиться. І, власне, такі речі ми транслюємо нашим партнерам. Пам'ятаєте, оцей ядерний шантаж Путіна щодо Криму і підняття ставок, коли мова йде про Крим. Тут багато нюансів. По-перше, сакральність Криму було вбито, коли було так приєднано інші українські території, да? І, власне, тоді для нас повернення е, частини наших інших областей, да, не відрізняється від повернення Криму.
Також Андрій Гетьман розпитав у Еміне Джеппарової, якою має бути стратегія з реінтеграції Криму і чи варто починати інформаційну кампанію вже зараз. Давайте послухаємо ще цей короткий коментар.
Що ще нового в цьому році? Адже два роки попередні ми фокусувались на міжнародних питаннях. В цьому році президент е, дуже захотів показати нашим партнерам і е, поділитись нашими партнерами тією візією, яку Україна почала формувати з точки зору майбутнього Криму. І команди вже працюють над тим з точки зору того, що ми маємо знати, яке буде повоєнне відновлення, економічне відновлення, як буде працювати бізнес в Криму. І третій блок – це гуманітарна політика. Це дуже серйозний насправді і дуже складний, і дуже такий непростий з точки зору відповідей блок, тому що Крим за всі ці роки піддавався різним репресивним практикам, починаючи від примусової паспортизації, коли просто два з половиною мільйона наших громадян в Криму примусили взяти російські аусвайси. І питання, як Україна ставиться до таких громадян, як, що ми транслюємо, які там гарантії безпеки нашим громадянам Україна буде надавати після деокупації. Друга категорія людей – це ті, які приїхали після чотирнадцятого року в Крим. Мова йде про російських громадян, мова йде про майнові права, мова йде про освіту, мова йде про кадровий резерв. Тобто дуже-дуже багато таких дуже практичних речей, на які ми вже почали давати відповіді.
Отакий коментар від Еміне Джеппарової. Сьогодні в програмі «Час Тайм» буде ще трошки більше про Кримську платформу. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Бачу на зв'язку Київ непереможний, також Кривий Ріг вітає, Луцьк, Гдиня дивиться, Філадельфія на зв'язку, також Дніпро дивиться, бачу Техас на зв'язку, Варшава, Кривий Ріг. І, зокрема, вітають із Днем Державного прапора. Ми сьогодні обіцяли, що поговоримо і про цю тему обов'язково. І сьогодні, зокрема, в посольстві США в Україні сказали про те, що прапор став, український прапор став одним із найбільш впізнаваних символів у всьому світі. Він символізує єдність і наполегливість українського народу в боротьбі за свободу. І ми знаємо, що не лише українці відзначають цей день сьогодні. У Вашингтоні фактично на кожній вулиці досі можна бачити українські прапори на будинках.
Особливо на вулиці сусідньої до російського посольства у Вашингтоні. Як американці українізують район навколо російського посольства, навколо дипломатичного представництва Росії у Вашингтоні, дізнавалася Ірина Соломко, яка зараз, перепрошую, Ірина Шинкаренко, яка приєднується зараз до ефіру. Іро, дякую, що на зв'язку.
Вітаю, Юлю.
Іра, по-перше, розкажи, де ти зараз конкретно перебуваєш. Я бачу, що позаду тебе така дуже яскрава українська символіка. Що це за вулиця, чим вона особлива?
Юлю, зараз я перебуваю на Вісконсин Авеню у Вашингтоні. Саме тут розташоване посольство Росії у США, і саме на цій вулиці проживають а, дуже дивовижні американці, які всім серцем і всіма можливими, які всім серцем і всіма можливими способами підтримують Україну. І я першочергово хочу розповісти про цей дивовижний паркан жовто-блакитний. Він має а, чудову історію. Отже, цей паркан належить американському адвокату Ендрю Куперу, який не має жодних родинних зв'язків з Україною. Ендрі мешкає, Ендрю мешкає на цій вулиці близько двадцяти років, і він, його будинок розташований прямо навпроти посольства Росії у США. І Ендрю каже, що йому це не подобається, коли щоранку він а, виходить з свого будинку і бачить прапор Росії, а також стіни російського посольства. І от коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, американець вирішив а, вивісити жовто-блакитний прапор на своєму будинку на знак того, що американці підтримують Україну, і він хотів показати працівникам посольства Росії, що американці з Україною. Втім, він розповів нам, що тоді в інтернет-магазинах була настільки велика черга, настільки великий попит на українські прапори серед американців, що йому довелося б просто чекати два-три тижні, аби той прапор йому доставили. І він знайшов інший спосіб. Він пофарбував, вирішив пофарбувати свій паркан у жовто-блакитні кольори. І з цим також була цікава історія. Він дуже відповідально підійшов до цієї справи. І коли прийшов до магазину, він по картинці вирішив в інтернеті звірити кольори українського прапора. Виявилося, що в магазині немає відповідних правильних кольорів. Він попросив працівників магазину змішати кольори для того, щоб прапор український вийшов справді відповідним і правильним. От, і коли він зі своїм сином протягом всієї неділі фарбував паркан, до нього підходили американці, сусіди, вони йому дякували, і досі американці часто фотографуються з цим парканом. Втім, як каже Ендрю, головна мета, місія його і, зокрема, цього паркану в українських кольорах – це все ж таки показати працівникам посольства Росії, що американці підтримують Україну. І я пропоную послухати Ендрю Купера.
When I sit on my patio in my house, I can see the Russian flag from my own house.
Коли я сиджу у дворику свого будинку, я бачу російський прапор звідти. Тож, якщо я маю дивитися на їхній прапор, нехай вони дивляться на прапор у десять разів більший за їхній.
So I know they see, if I have to look at their flag, let them look at a flag ten times the size of their flag.
Я хочу, щоб вони знали, що американський народ стоїть за українцями. Я хочу, щоб вони бачили це щодня.
I have to look at theirs, they have to look at mine.
Я хочу, щоб вони знали, що всі американці підтримують українців, і вони це повинні бачити щодня.
I want them to know that the American people are behind Ukrainian people.
Вони виходили з посольства, росіяни, ходили тут, сюди, туди, по вулиці, і було чути, як вони розмовляють російською.
I want them to see this every day. I want them to know that all the American
Зараз їх більше не чути.
Це унікальна історія. Іра, розкажи, а що це за плакати і малюнки на паркані? Я бачу за твоєю спиною. В чому їхня особливість? Чим намагаються, що намагаються показати американці цими плакатами?
Зараз на цьому паркані виставка робіт українського художника, відомого українського художника Нікіти Тітова, який створює роботи на теми війни. Їх сюди американські активісти почепили нещодавно і з дозволу власника паркану, але сам власник паркану розповів, що йому найбільше подобається бачити свій паркан саме жовто-блакитним, і а, він а, каже, що він любить кольори українського прапора, проте уже кілька разів їх намагалися зіпсувати, його паркан намагалися зіпсувати. На ньому з'являлися символи, а, які Росія використовує у війні проти України, символи Z. І Ендрю, власник паркану, каже, що ніхто з його сусідів-американців чи американців, які проходять поруч, він впевнений, цього б зробити не зміг. Він не називає, хто саме це зробив, але він переконаний, що це точно не американці. І він знайшов дуже хитрий спосіб, як замалювати ці літери Z, і я пропоную його послухати.
They've defaced it a couple times. They painted black Z's.
Вони кілька разів його псували, малювали чорні зетки, малювали інші речі.
They painted other things.
Там, де малювали Z, я написав «Зеленський».
And where they painted Z's, I wrote Zelensky.
А потім вони зробили більше, тоді я просто зафарбував.
And then they did more things, and then I just painted over it.
А потім спробували знову, і я знову його зафарбував.
And then they tried again, and I just painted over it again.
А потім, я думаю, вони здалися, бо ви знаєте, що вони всі боягузи.
And then I think they gave up because you know they're cowards.
Ви кажете «вони».
We don't know.
Ми не знаємо точно, але хто це може бути, як ви думаєте?
But I mean, who do you think? We don't know, but who do you think?
Ми не знаємо, але хто, як ви вважаєте?
Now we have cameras.
Я не думаю, що серед американців є такі думки.
Now we have cameras. We didn't have cameras before, but now we have cameras.
Ні, це вони.
Іра, але я знаю, що Ендрю не єдиний американець, який живе поблизу російського посольства, який намагається щось зробити, якимось чином підтримати Україну. Ти спілкувалася і з іншими американцями. Чому вони взагалі вважають їхньою справою, їхньою місією підтримати Україну просто зараз? У нас лишається буквально три хвилини.
Юлю, головна місія, яку мені розповіли сусіди, які проживають поруч з американським, з російським посольством, вони розповідають, що так, головне завдання – це показувати росіянам, що американці стоять з Україною, і вони хочуть, щоб люди, які досі працюють в посольстві представника держави-агресора, щоб вони знали, що їх засуджують у світі, їхні дії не визнають. Але також, як розповіли нам інші сусіди, зокрема чоловік Бенджамін Вітес, який приїжджає і вечорами підсвічує стіни посольства Росії в кольори українського прапора, він розповів нам також, що його головне завдання – це нагадувати пересічним американцям про те, що війна триває і що про неї не можна забувати ні на хвилинку. Він каже, що у Вашингтоні дуже легко забути, що в іншій країні відбувається зараз геноцид, і він просто хоче своїми акціями постійно про це нагадувати. Тож такі дивовижні люди живуть тут, і вони кажуть, що вони будуть підтримувати Україну до самої перемоги. Юлю.
Ірина, дякую тобі дуже за цей надзвичайний репортаж. Я нагадаю, що на зв'язку з нами була Ірина Шинкаренко, моя колега, яка познайомилася із надзвичайними американцями, які своїми маленькими діями підтримують Україну. Дякую тобі. Друзі, дякую вам дуже за активність, за вашу увагу. Бачу, що є ще кілька питань. Спробую відповісти, поки у нас лишається трошки часу. А, зокрема, питає Сергій Білобров, чи є інформація, що США візьмуть під захист зерновий коридор до українських портів. Наразі такої інформації немає. Ми раніше питали у представників адміністрації Джо Байдена про те, чи роз, чи розглядається такий варіант. І Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, сказав, що такий варіант наразі не розглядається, тому що це могло би бути ще більшою ескалацією. Тим часом Сполучені Штати шукають інші шляхи, яким чином забезпечити експорт українського збіжжя. Друзі, дякую вам дуже надзвичайно за те, що ви коментуєте сьогодні, пишете, звідки ви нас дивитеся. Обов'язково також приєднуйтесь до програми «Час Тайм» сьогодні. Будемо ще більше говорити про відзначення Дня українського прапора тут, у Сполучених Штатах. А завтра, звісно, будемо говорити багато на теми і Дня Незалежності, але також і результати перших дебатів республіканців. Тому приєднуйтеся. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.